Вітаю, це про Нікополь коротко. З вечора ворог обстрілював Марганецьку громаду на Нікопольщині. Поранений 35-річний чоловік. Подробиці вже на початку випуску. Троє поранених на Нікопольщині та десятки понівечених будинків. Окупанти з важкої артилерії, дронами камікадзе та БПЛА цілили по прибережних громадах на вихідних. Більше розкажуть наші кореспонденти. Можуть бути оброблені хімічними засобами. Ворог скинув з дронів провокативні листівки. Що треба знати? На Нікопольщині і ще в двох районах області працюють соціальні маршрути. Як вони курсують? Одна громада Нікопольщини серед семи в області отримала від держави кошти на безпечне укриття. Де саме їх облаштують, розкажемо у повному випуску про Нікополь. В яких громадах Нікопольщини не буде світла. Не пропустіть. Продуктові набори, непродовольча гуманітарка та будматеріали. Якою допомогою волонтери забезпечили мешканців прифронтових громад. Дітей Нікополя запрошують перевірити зір у дитячій лікарні. Прийом проводить досвідчений офтальмолог. Як записатися? Дочекайтеся. Ще більше новин на Ютубі 11-го у повному випуску про Нікополь. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте, аби нічого не пропустити.